Гей, гидота не пройде! Гей, гидота не пройде! За здорову сім'ю! Тато, мама, я, здорова сім'я! Тато, мама, я, здорова сім'я! Я дякую всім небайдужим, всім, хто долучився до цієї акції. І ви знаєте, це не перша і не остання акція.
Гей, гидота не пройде! Хай живе сім'я! Україна не Содом! Називаймо гріх гріхом! Україна не Содом! Називаймо гріх гріхом! Україна не Содом! Називаймо гріх гріхом! Стрий, стрияни, захистіться! Від гидоти захистіться! Стрий, стрияни, пробудіться! Від гидоти захистіться! Місто Степана Бандери! Де ви? Встаньте до боротьби за Україну! Ми втратимо нашу Україну! Стрий, стрияни, пробудіться! Від гидоти захистіться! Місто, в якому вперше було піднято український прапор! Пробудися! Стрий, стрияни, пробудіться! Ні гомосексуалізму в Україні! Гомосексуалісти зараз впроваджують закони, які диктує Євросоюз нашій країні. Стрий, стрияни, пробудіться! Від гидоти захистіться! Стрий, стрияни, пробудіться! Від гидоти захистіться! Стрий, стрияни, пробудіться! Від гидоти захистіться! Вже тепер у стрийських шкільних та дошкільних закладах проводяться тренінги по гендерній ідеології всупереч законам України. Всупереч не Содом! Називаймо гріх гріхом! Україна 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 не Содом! Називаймо гріх гріхом!
Степан Бандера, який напряму пов'язаний з тим містом, з нашим містом Стрий. Його гасло було за Бога і за Україну. Так ми тепер стоїмо тут з тим самим гаслом. За Бога, за Божі закони і за збереження того, що в нас є в Україні. Нашої спадщини, християнської насамперед. Ми прийшли під стіни міської ради, щоб заявити свою чітку позицію і закликати можновладців, які покликані стояти на захисті насамперед нас, захистити нашу сім'ю. Наша сім'я є в небезпеці. Почуйте нас! Ми зараз всі в небезпеці. Не тільки ми, що тут стоїмо, а всі жителі Стрия і України. І в тому числі ви. Якщо ви думаєте, що ви зможете оминути такий наддержавний орган, як ювенальну юстицію, чи проплатити, чи домовитись, чи повпливати, подивіться для прикладу на те, як бореться з ювенальною юстицією, як бореться в Європі. Ні президенти, ні можновладці своїми голосами і висказуваннями і лобіюванням питань відомих людей, в яких забирають їхніх дітей, не можуть добитись того, щоб вернули їм дітей назад. Що зробила Всесвітня організація охорони здоров'я, ВООЗ? Вона виключила гомосексуалізм та інші збочення з переліку психічних захворювань, а включила любов як психічне захворювання. Я не можу то зрозуміти, чим вони керувались. В них перевернута свідомість, а в нас ще вона нормальна. Якщо ми будемо мовчати і бездіяти, ми залишимо своїх дітей безпомічними проти тої гидоти гріха, які насуваються. Ми кличемо до тих людей, які є зараз при владі, яких ми з вами вибирали сюди. Ми кличемо до них, можновладці, пробудіться від гидоти, захистіться, нас захистіть від тої гидоти. Що є важливіше, ніж сім'я? Нащо нам пенсії? Нащо нам ті зарплати? Нащо нам взагалі того одівати? Нащо нам ті дороги, машини? Ще як нас заберуть дітей? Ви собі кожен уявіть, що вас заберуть дітей. За що ви тоді будете думати?
За якусь економіку, ще щось. Це в першу чергу сім'я, а далі все решта. Так давайте захистимо сім'ю від того збоченої тої навали, яка йде.
Звернення до нашого голови міста, щоб дійсно він не залишався байдужим, щоб він не стояв осторонь, а щоб він відреагував як голова, який дійсно допоможе нашому місті, щоб в нашому місті не пройшла будь-яка гидота. І ви знаєте, я хочу сказати, що кожен, хто мислить ще свідомо, мислить здраво, я всім хочу вам подякувати, сказати дійсно, брати та сестри, дякую вам, сказати всім, що дійсно ви не байдужі до цього лиха. І ми знаємо, що навіть маленька кількість людей може зробити велику справу. І ми кажемо, що гей гидота не пройде. Гендер – це злочин проти нації. Ми кажемо, що здорова сім'я – це тато, мама і я, а не два чоловіки чи дві жінки. І ми хочемо, щоб наш голова міста відреагував. Ми віднесемо символічні звернення до кожного депутата, щоб вони підняли це питання і вирішили, щоб вони дійсно допомогли, щоб наші народні депутати прийняли, тим паче зараз іменно восени будуть вибори, то побачимо, хто є хто, щоб дійсно ми стали всією громадою проти цього лиха, проти цього, сказати, духу антихристу, чисто по-людськи. І ви знаєте, я думаю, що кожен з нас, як громадянин своєї країни, свідомий громадянин, має стати дійсно проти цього злочину, проти нації.
Не дамо збочинцям прийти в наші школи! Збочинці Євросоюзу! Дітям в першому класі на уроках статевого виховання!
Гей, гидота не пройде! Хай живе сім'я!
Україна! В тебе здорова сім'я!
Мама, тато, я! Здорова сім'я! Мама, тато, я! Здорова сім'я! Мама, тато, я! Здорова сім'я!